Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку, з нами на прямому зв'язку. Богдане, вітаємо.
Вітаю.
Ось така інформація про знищення літака. Що це мав бути за дрон, на вашу думку? Чи це могла бути FPV, чи щось потужніше, ну, щоб ушкодити такий великий літак? Чи, можливо, він великий, але вразливий, так?
Вразливий.
Ну, дивіться, станом на сьогоднішній день ми не розуміємо, яким саме засобом було ліквідовано даний літак. Тобто тут насправді може бути декілька компонентів. З однієї сторони, це може бути спеціальний дрон, розроблений саме для виявлення, розпізнавання і знищення літаків. І так трапилося, що один з літаків в цей час був на злітно-посадковій смузі і став ціллю такого безпілотника. Або друга складова, безпілотник виконував своє завдання, і сам літак з тих чи інших обставин виявився недалеко біля епіцентру удару цього безпілотника і відповідними уламками був просто пошкоджений. Ось яка саме з цих двох випадків трапився, поки що питання залишається відкритим. Ось, але що все трохи пізніше ми дізнаємось. Друга важлива складова. Маємо розуміти, що цей аеродром знаходиться на відносно віддаленості, тобто достатньо обмежений перелік українських дронів здатний досягати такої дальності. І принаймні ті безпілотники, які раніше використовувалися, вони, як правило, були автоматично керовані, тобто можливості здійснити наведення безпосередньо на літак оператором не було. Тому тут може мова йти або про певний збіг обставин, або, звісно, про появу якоїсь нової модернізації українських ударних безпілотників, які можуть, безпосередньо досягнувши район виконання цілі, здійснювати до наведення вже по вказаним цілям.
Ну, тобто, чи правильно я розумію, що запорукою от в цій ситуації мала бути саме точність? Тобто умовою знищення такого літака дроном має бути те, що людина, яка керує, тобто оператор, чітко розуміє, в яку точку має заатакувати.
Да, дивіться, якщо говорити про знищення такого літака, маємо розуміти, що сам по собі цей літак є достатньо великим. Ось і навіть попри можливість влучання осколків або уламків по таким літакам, це не завжди призводить до їх загоряння або знищення. Ось, тобто це має бути достатньо серйозне ураження, яке можливо лише у разі детонації боєприпаса поруч з літаком. Друга важлива складова, маємо розуміти, що підтвердження або спростування, що цей безпілотник був керований дистанційним пілотом, на сьогоднішній день немає, адже для керування дистанційним пілотом необхідно забезпечити канал керування, тобто це або мобільна мережа, або мережа Starlink, або будь-яка інша супутникова мережа, але маємо розуміти, що, звісно, з урахуванням дальності польоту можливість дистанційного керування, вона є достатньо ускладненою і, звісно, на території таких військових об'єктів, як правило, працюють достатньо серйозні системи радіоелектронної боротьби, які як правило, виключають можливість, в принципі, забезпечення дистанційного керування для таких засобів. Тобто, переважно всі системи для завдання ударів по тиловим цілям, вони є автоматично керовані. Ось, тобто, фактично, сам безпілотник має забезпечувати своє досягання цілі і її ефективне ураження.
Богдане, російські пабліки повідомляють, що вночі Підмосков'я атакували невідомі БПЛА гелікоптери. Ви вже стикалися з БПЛА у вигляді гелікоптерів, ну, якогось такого апарату, що літає за такими принципами?
Ну, дивіться, стосовно українських засобів, в принципі, інформації, що Україна виробляє такі засоби, раніше не було. Ось, але тим не менше, якщо говорити саме про безпілотні системи гелікоптерного типу, то такі зразки техніки щонайменше є в деяких країнах Європейського Союзу в невеликих кількостях, і навіть Росія має безпілотники типу гелікоптерного типу, переважно розроблені для цивільного і комерційного сектору, але принаймні їх застосування безпосередньо в умовах бойових дій раніше ми не зустрічали із жодної зі сторін.
Ну, але добре, технічно, що це означає дрон-гелікоптер? Чи це означає, що він, ну, має, скажімо так, швидкість, траєкторію пересування, все, що пов'язано з принципом гелікоптера, чи це, можливо, якось інакше виглядає? Чому там, технічно, чому це відрізняється від класичного дрона?
Да, дивіться, насправді мова йде саме про гелікоптер безпілотник. Він іззовні нагадує себе фактично всім нам знайомий гелікоптер, просто в декілька разів менший. Ось, як правило, його розміри можуть складати лише декілька метрів. Дальність польоту так само може складати декілька сотень кілометрів, а можливо навіть і більше, в залежності від типу і розміру самого виробу. І, в принципі, якщо говорити саме про такі вироби, то в цілому вони використовують більшу частину комплектуючих, ті самі, що використовуються в відомих нам звичайних гелікоптерах. Тобто це відповідні гвинти, які тримають його в повітрі, гвинти, які визначають напрямок руху, відповідне запас палива, двигуни і, звісно, система керування. Єдина відмінність від звичайного гелікоптеру – це, звісно, менші в рази розміри і відсутність безпосередньо пілота на борту.
Богдане, спасибі вам велике. Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку, був у нашому ефірі.